Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні чергова посилочка від Надії. Вона кожен раз щось таке цікавеньке вінтажне знайде. І сьогодні також декілька прикрас на оновлення прислала. Дякую Надії за смаколики. Постійно мене радує. <laughs> Дякую, дякую. І подивимося таке цікаве намисто з таких жовтих і чорних намистин. Перламутр і оці такі скляні вінтажні намистинки червоні, корал, крихта, червоні скляні і намистини з покриттям А Б. Іду запитую Надії, що вона хоче, а що в мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Надії готові, і я вам покажу, що я зробила, які були побажання Надії і що в мене вийшло. Із таких матових намистин з покриттям А Б Надія хотіла замочок. Я вибрала під розмір цих намистин отакий замок. Він легко відкривається. І просила Надія довші, то я подовжила бісеринкою і такою матовою гематитовою срібною намистинкою. Вийшла якраз потрібна довжина. Звісно, що можна намисто і так вдягнути, без замочка, а можна і повернути чи з цієї сторони, чи з другої сторони. І коли я вже зробила, Надія попросила сережки. Звісно, що намистини всі пішли на намисто. І я зробила своїх просто матових. Отаку форму хотіла, як комплект. Із вінтажних жовто-чорних намистин трирядне намисто з срібними матовими гематитовими намистинами. Дала роздільну між кожну, бо намистини великі. Отакі матові гематитові і тут. Такий конектор Надія просила. Ну і на закінчення решту намистин. Також вийшло довге, так як було побажання. І знову ж, <laughs> коли я вже все зробила, Надія згадала, що може би сережки. Звісно, що в мене таких намистин нема. І я запропонувала два варіанти: або такий жовтий колір, як отут, або отакі цитринові, більш такий нейтральніший колір. І ми вибрали такі цитринові. Дала таку швензу, ну і чорна намистинка. Ну, от так виглядає.
Із міксу червоних намистин їх було багато. Зробила я на чотири низки. Зараз вам покажу. Ой, мені розстібнулося, але нічого, зараз я вам покажу, тому що це намисто трансформер. Так, де воно? Звідки воно йде? Заплуталося. Гачки зачіпають, ну нічого. Я вже розібралася. І воно тут має бути прикріплене. Отаке намисто трансформер. Чотири окремі низки, вони отут гачками розстібаються. І на закінчення отако. Кільце застібається, можна регулювати, можна забирати, можна додавати. Одну низку я зробила, вибрала самі отакі круглі, а другу низку отакі цікаві намистини. А таблеточки з перламутру і фурнітури вийшли дві низки. Отако. Отаке намисто. Із кубиків червоних Надія попросила з таким цікавим замочком, ну я і додала, вибрала срібну фурнітуру до нього. Квіточка знімається, може бути без неї, можна її підвісити як кулоном. А зараз як застібка, просто зараз я вам покажу, є чотири, бачите, чотири петлі. За дві тримається, а можна вдягнути в ту петлю, в ту, і буде як кулон. Дала я кубики гематиту матового і бісеринку між кожну намистинку. І вийшло таке намисто.
Із кубиків з покриттям А Б так само Надія хотіла з такою застібкою, я вибрала таку цікаву, дала кубики позолочені і бісеринку між кожну намистинку. Ця застібка також має, бачите, чотири отвори і можна за будь-який пристібнути. А можна і без неї, і тоді буде просто класичне намисто. Так, цікаво. Із коралового, коралових чіпсів Надія попросила зробити сутуар. Ну, такий. На піни. Це були намистинки такі, і така була намистинка в Надії. Я додала конектор. Ну і, звісно, на піни. І дала такі диски сніжинки. На закінчення дала розкрутку і замочок. Отаке оновлення для Надії. Невеличке, але цікаве. Всім мирного дня і до наступних відео.